З давніх давен народження Ісуса Христа християни шанують святково, радісно і велично. Ця знаменна євангельська подія наповнює серце і душу всіх людей від малого до старого. Люди особливо готуються до цього свята, стримують себе від різного роду гріхів, цим самим виражається їхня любов до Господа, і через таїнство каяття, сповіді і причастя очищається душа. І коли настає святий вечір, вони стають як очевидці в народженні Богомладенця, немов переносяться в більше як 2000 років назад. Це і є нескінченний духовний зв'язок з покоління в покоління.
Ух ти!
Ой, у полі, полі, там плужок оре, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
А за тим плугом сам Господь ходить. Так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. А Матір Божа їм їсти носить. Так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Їм їсти носить, та й Бога просить. Так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
Дай Боже здоров'я!
Помагай, Боже, а що несеш?
Злото, щоб увесь рік ми жили багато. Вінчую вас із щастям, з цим святим вечором, що ви в щасті і здоров'ї ці свята провели та других дочекали. Від 100 літ і до 100 літ, поки нам пан Біг назначить.
Що вам зродило, жито пшениця, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Жито пшениця, всяка пашниця, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Христос нам ся народив.
Тату, мамо, зоря вже зійшла, вечеряти пора.
Треба запросити душі всіх померлих на святу вечерю.
Сумний святий вечір в 47-м році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, облили сльозами, замість мали вечеряти, облили сльозами.
Мамо, мамо, де наш тато?
Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тата вороги убили, села попалили, ті прокляті яничари руїни лишили, ті прокляті яничари руїни лишили. Десь далеко від дому, в далекій чужині, споминають святий вечір нашій славній Україні, Починають святий вечір в нашій славній Україні.
Боже мій дорогий, дякую тобі за день сьогоднішній, і за сонечко, і за сніжок, і за колядників, яких ти послав до мене в гості. Прошу в тебе ласки твоєї. Зійшли здоров'ячко для мене, для мами, для тата і для усієї нашої родини. Благослови нас усіх і на другий рік Різдва діждатися, а тобі нехай за все буде подяка і уклін низький. Амінь.